Є хтось, кого ти ненавидиш?
Я не буду это говорить. Нет.
Я, я, я не прошу називати імена, ну просто...
Не, просто спрашивают, есть ли у вас кто, кого вы ненавидите?
Есть те, кого ненавижу?
Чи, чи є такі люди?
Да, есть. Да, есть.
Ні. Є. Малих не люблю.
Одного разу, Соня Сухова, одного разу в одній школі вчителька запропонувала дітям такий експеримент. Вона попросила їх принести до школи помідори. І кожен помідор, який вони принесуть, назвати ім'ям того, кого вони ненавидять. Якщо це одна людина, це треба було принести один помідор. Якщо це дві людини, два помідора. І кожен був, повинен був бути іменований. Якщо це три людини, це три помідори. Якщо це двадцять людей, відповідно двадцять помідорів. І от діти виконали завдання, принесли ці помідори, і вчителька каже: а тепер ці всі помідори в поліетиленовому пакеті ви повинні носити з собою кожен день, де б ви не були.
Издевательство.
Куди ви йдете, всюди несете з собою ці помідори. І так цілий тиждень. І в кінці тижня вже, коли діти виконали це завдання, на уроці вчителька питає: ну як? Як ваш настрій, як ви впорались з завданням? Як ви думаєте, діти були задоволені?
Нет. Нет, потому что у них было по двадцать помидоров.
Були задоволені дітки?
Ні, бо вони, ну, здохли.
Помидоры.
Помидор, помидоры.
Они, наверное, эти помидоры.
Так, звичайно, помідори почали в поліетилені гнити, вони почали погано пахнути. І, крім того, їх потрібно було з собою носити весь час, і це було дуже, не дуже легко, особливо у кого було їх багато. Да?
А якщо побратим?
Діти, звичайно, були незадоволені і дуже скаржилися на це. І ось вчителька й говорить: отак завжди, якщо в вашому серці є ненависть, і ви її тримаєте при собі, і ви її носите весь час з собою, ви шкодите цим собі, тому що ваше серце, воно відчуває оцей запах, оцей, цю гниль всю ненависті. І тому потрібно нам пробачати і ніколи не тримати ненависть в собі. Давайте ми помолимось за це.
Дорогий Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за Твою любов до нас, за все, що Ти для нас робиш, і за те, що Ти любиш нас, незважаючи на те, які ми є. Благослови, будь ласка, нас і допоможи нас, навчи любити всіх. Навчи нас позбутися тих поганих відчуттів, поганих почуттів, позбутися ненависті, злоби. Допоможи нам полюбити всіх людей, хто є поруч і в світі. Поможи їм, поможи всіх їх полюбити всім серцем, так як любиш їх ти. Будь ласка, навчи нас цьому. Амінь. Дітки, а хтось вивчив?
Да.
Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Первое Петра пять семь.
Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении, благодарением открывайте желания свои пред Богом, и мир, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Наконец, братья мои, что только истинно, что только честно, что справедливо, что чисто, что, что любезно, что достославно, что, что только добродетель и похвала, о том помышляйте.
І створив Бог величезних морських істот, і кожну душу за їхнім, і кожну душу живих тварин наповнили воду за їхнім родом, та всяких крилатих та всяких та всякі крилатих та всякі крилаті птахи за їхнім родом. І побачив Бог, що так добре. Перше Буття один двадцять три.